От так винахідники. Подивіться, швидкі позики навіть копіюють стиль програми «Гроші», аби ви їм більше довіряли. Нова схема, через яку ви можете взяти в борг, а залишитись без штанів. Я Олександр Преподобний, це «Гроші». Починаємо.
Швидко і просто, без довідок із роботи. Вони позичать вам гроші. Різноманітними вивісками, рекламою на вулиці та в мережі. Українців заманюють мікрокредитами. Попит на швидкі гроші росте шаленими темпами. Якщо у дві тисячі сімнадцятому українці взяли двадцять один мільярд швидких гривень, то минулоріч вже сімдесят мільярдів. Це більше, ніж річний бюджет всього Києва. Українці вимушено беруть в борг все частіше і все більше. І потім все більше жалкують.
Зараз такий час, нестача, недостача. У мене двоє студентів, дві студентки. Ми переїхали в місто з села. Робота низькооплачуваема. Ну, поки робила, мо- могла, в змозі була виплачувати. Чисто на такі потреби, м, чисто побутові потреби. Без проблем все виплачувалося, але з карантином, карантин розпочався і там почались проблеми.
Світлана Усатюк десять років пропрацювала педагогом, потім нянею. Виховує двох дітей, грошей хронічно не вистачає, тож вона давно клієнт швидких займів.
Брала один, потім, щоб покрити інший, вони ж так заманюють, щоб покрити відсотки, ти береш інший без процентів, там гасиш, що два я вже покрила, вспіла заробити. Залишилося три. Ну, з відсотками там в мене сума, мабуть, виросла вже втричі. Втричі це вже більше як двадцять.
Щоб позбавитися кредитного ярма, Світлана поїхала на заробітки у Київ. Тут вдалося закрити два мікрозайми, ситуація нібито налагоджувалася. Аж раптом організм дав збій. Тяжка праця, недосипання та недоїдання привели жінку до лікарні. Позаду в неї вже два місяці лікування і близько ста тисяч витрачених коштів. І це ще не кінець. Світлані залишилося закрити ще три кредити, по яких відсотки ростуть кожний день, і колектори про це не дають забути.
Щодня дзвонять. Дзвонять і на мій телефон, на телефон доньки моєї. Дзвонять і чоловікові дзвонять, і моїм знайомим знайшли мою адресу, стару адресу, не нову.
У них е, такий метод, крім оцих телефонних дзвінків, що ви повинні, ви брали, ми вам довірили. В Вайбері вони люблять писати.
Таких історій, на жаль, все більше. В редакцію грошей ледь не щоденно звертаються люди, які брали у борг. Не встигли сплатити вчасно і тільки тоді з подивом дізналися, що за легкі гроші доведеться тяжко розплачуватись.
Відсотки кожен день так ростуть, що просто опускаються руки. Постійний телефонний терор колекторів мене і всіх моїх знайомих. Де тільки вони знайшли їх номера.
Держава жодним чином не обмежила розмір відсотків за отримання кредиту. Тобто, якщо, наприклад, я напишу, що я тобі даю сто гривень під тисячу відсотків річних, це нормально. Це виконали максимальні вимоги закону. Але ж людина про це не знає, вона не усвідомлює цього.
Ошуканих на цьому ринку дедалі більше. Редакційна пошта програми «Гроші» завалена повідомленнями про це.
Тема розмови кричуща. Наші діти беруть кредити по крутілочках, тобто не в банках, а по інтернету. А батьків добивають колектори. Чому всі мовчать? Як від них захиститись?
Маю велику проблему, яка завела в глухий кут. Життя висить на волосині. Не раз думав покінчити життям. Права людини порушуються. Набрався кредитів у М Ф О, що виплатити не в змозі.
Два роки тому у подружжя вкрали документи. Тепер виявилося, що на них відкрито купу онлайн-кредитів.
Так, кредити можуть оформити на ваших рідних, знайомих і на вас особисто, без вашого відома.
Людина приходить у відділення, просить кредит на ті чи інші цілі, надає свої всі документи, надає паспорт, надає ідентифікаційний код, людині кредит не віддає, і потім просто-напросто через місяць, два, три людина дізнається, що на ній висить десять, двадцять, а то й тридцять кредитів.
У схожу халепу потрапив одесит Станіслав Ілляшенко.
Вони почали дзвонити з погрозами, е- Дзвонити на роботу, висилати якісь колажі е, невідомого характеру, що я винен гроші онлайн.
Звичайні колекторські заходи, скажете ви, так і є. Ось тільки проблема у тому, що Станіслав свій мікрокредит офіційно закрив ще у дві тисячі тринадцятому і вже забув, що колись брав. Але у дві тисячі вісімнадцятому йому нагадали, невідомі заявили, що він заборгував по ще кільком кредитам.
Телефонували і на роботу, і до моєї дружини е, телефонували. Причому е, телефонів я е, своєї дружини не вказував.
Повернення своїх нібито грошей почали вимагати цілих п'ять фінансових установ, деякі ще й по кілька кредитів. Одна із установ додатково надіслала документи. Сума питання – сім тисяч. Ці гроші Станіславу нібито зарахували на картку.
Я пішов в банк виясняти ситуацію, бо вони надали платіжне доручення, ця компанія М Ф О. Е, і банку сказали, що так, дійсно, якісь гроші поступали. І я питаю, а куди вони ділися? Ми не знаємо.
За рік установа подала на чоловіка в суд. І основну справу, і апеляцію Станіслав програв.
І зараз я винен їм на даний момент, ну, послухайте, от з моєю зарплатою, да, мінімальною, сорок п'ять тисяч гривень за рішенням суду.
Ми зустрічаємось із Станіславом, коли рішенню суду вже більше року. За цей час він не сплатив ані копійки, але тепер компанія збирається звернутися до виконавчої служби. Вона стягуватиме щомісяця із зарплати чоловіка двадцять відсотків. Але сорок п'ять тисяч – це дрібниці в порівнянні із загальною сумою так званих боргів. Кредитори загалом вимагають близько мільйона гривень. Півмільйона з них вимагає фінустанова, яка вже сама заплуталася, чи винен Станіслав їм кошти.
Є одна із компаній, яка требує десь з мене два чи три кредити. А, і в мене є листива, листування з ними, і вони писали, що я не винен їм гроші.
Ці листи Станіслав показує і нам. У документі зазначають, боржника із таким ім'ям в них немає. Але це їх не зупиняє від телефонних дзвінків та ес ем ес. Тероризують його так і інші компанії. Під удар потрапило і керівництво Станіслава, і дружина, і, звичайно, він сам.
Стас, готуй золото, техніку, будеш борг віддавати. А якщо відморозишся, приїдемо на адресу всю сім'ю підбадьорити.
Для уникнення ваших фотознімків засобів масової інформації погасіть заборгованість по кредиту.
Загалом із таким пресингом стикаються тисячі українців, які брали кредити і не змогли погасити. Або ж і зовсім не брали чужих грошей, але стали жертвою аферистів, що оформили на них позики.
Можуть робити колажі. Е, Доходило до того, навіть фото розчленованих дітей і батьків присилали батькам, і якби погроза того, що вони можуть зробити дітям.
Все через те, пояснюють експерти, що сфера мікрокредитування в Україні базується на великій кількості шпарин в законодавстві. І це давно потребує наведення ладу.
Якщо ми візьмемо розвинені країни світу, там це достатньо чітко регулюється. Регулюється максимальний відсоток, тому що ми знаємо, що в Україні цей відсоток може сягати космічних розмірів. Регулюються права обох сторін, тому що сьогодні фактично людина, яка з якоїсь причини заборгувала, вона є безправною перед колектором.
Покращити ситуацію має закон, який нещодавно прийняли народні депутати. Добра новина – більше не буде штрафів у п'ятсот, сімсот і тисячу відсотків. Максимальна сума стягнення з боржника за мікрокредитами обмежується подвійною сумою взятого кредиту, незалежно від домовленостей сторін. Тобто взяли п'ять тисяч, всі виплати не можуть перевищувати десять тисяч гривень. Закон, в якому прописані й інші правила для цього ринку, має бути підписаний президентом. В результаті ми дуже сподіваємось, таких сумних історій і масових звернень за допомогою до журналістів уже не буде.